У свій перший рік бігу перехід на зиму мене, чесно кажучи, лякав, тому що було незрозуміло, що мене чекає з усім цим снігом, морозом, одягом, якого в мене не було, та й загалом дискомфортом, який очікував від усього цього. Але на той момент я вже відбігав повний сезон від весни до осені, подолав свій перший півмарафон, час був година 49:22. Так, це було онлайн, але мене це дуже надихнуло. І я зрозумів одну просту річ, саме те, що постійність бігу дає мені відчуття прогресу, дає результат. І зупинятися я точно не збирався, а тому замість того, щоб виносити зиму як проблему, я вирішив цього не робити, не ставити в голові бар'єр, що зима – це щось таке окреме, а вирішив сприймати як ще один етап, так само як весну, літо чи осінь. Це відео не про список порад, як правильно одягатись, чи які кросівки потрібно взувати. А я хочу розповісти про те, як я відчуваю біг узимку, чому з часом почав його цінувати і на що реально варто звернути увагу, особливо якщо хочеться не просто пережити зиму, а полюбити цей період. Біг узимку може бути реально складним, сонце сходить пізніше, сідає раніше, може дощити, туман, може йти сніг, під ногами лід. Я, наприклад, живу біля Дніпра, і у нас майже цілий рік тут є вітер. Звісно, що взимку він відчувається сильніше, ніж в місті чи в лісі, і за таких умов бажання виходити на пробіжку дуже легко просідає. Але саме тут і з'являється те, що я називаю таким собі біговим меджиком, те, що в звичайному житті здається абсолютно неприйнятною погодою, коли взагалі не хочеться виходити з дому, для бігу часто виявляється чимось нормальним, а інколи навіть і кайфовим. І навіть якщо умови далекі від ідеальних, у зимової пробіжки з'являється інша цінність. Звісно, що для мене працює це не тільки взимку, але саме взимку через варіабельність погоди з'являється більше простору для емоцій, перевірити силу вітру, перевірити глибину кожної калюжі, перевірити, як на шкірі відчувається мінус 15, а якщо ще є і вітер, і мінус 15. Коротше, дуже багато різних моментів, і в якийсь момент це просто перестає бути бігом. Часто це такий собі виклик, який ти щойно прийняв і, незважаючи на всі умови, впорався.
Після цього з'являється дуже сильне відчуття, ніби в тебе вже все вийшло сьогодні, ніби тебе вже не зламати. І це дуже крута штука, особливо якщо ти пережив ці емоції на початку свого дня. Це дуже мотивує і надихає на решту дня для того, щоб прожити його там на максимум або з максимальною віддачею. Для тих, хто бігає не часто або тільки планує почати, скажу, що з мого досвіду взимку є дві речі, якими точно не варто легковажити. Перша – це екіпа, але тут не в сенсі брендів чи новинок, а саме в сенсі відчуття спокою, яке воно дає. У свій перший рік я взагалі не збирав комплект одягу якось цілеспрямовано, так як я перетікав із осені в зиму, просто із там кожним пониженням температури я докуповував якусь річ. Часто це був секонд, щоб просто не витрачати багато грошей на експеримент. І таким чином закривав питання нового там шару або окремого елементу одягу. В якості верху у мене був такий олдскульний сірий віндстопер від Nike, тайці і базові компресійні шари, які я, до речі, використовую і по сьогодні. Звісно, що можна одразу купити все за каноном, красиво в магазині. Тут кожен вирішує, виходячи там зі свого бюджету, задач, бажань. Але просто важливо пам'ятати про те, що це не обов'язково якась дорога чи складна частина, яка може чи стане бар'єром для бігу взимку. Я ж для себе зрозумів, наприклад, таку важливу річ, що комфорт, особливо взимку, це штука дуже відносна, і купити одразу його майже неможливо, його потрібно спершу набігати. Є таке правило, яке мені дуже відгукнулося, а саме не одягайся для першого кілометра, а одягайся для третього, четвертого. Тому що перші хвилини може бути дійсно прохолодно, і це абсолютно нормально, а от через кілька кілометрів уже все стає на свої місця, і вже потім з часом помічаєш, що за схожих умов дозволяєш собі одягатися легше, ніж там рік тому чи позаминулого року. І, можливо, це якась фізична адаптація, а можливо, просто ментальна, коли ти знаєш, що з тобою нічого не станеться, поки ти рухаєшся. Друга важлива річ – це безпека. І взимку бути помітним стає ще важливіше, тому що темніє рано, може бути туман або снігопад, плюс ще й відключення світла. Мій фаворит для свого позначення там цього року, наприклад, це маячок в гармінах, але окрім безпеки, це ще й така дуже медитативна штука. Але загалом світловідбивні елементи, жилети, налобний ліхтар – це не просто перестраховка, а повага в першу чергу до себе, до оточуючих. До речі, невеличка порада, якщо користуєтесь налобним ліхтарем, не намагайтеся спрямовувати світло паралельно землі, таким чином ви будете сліпити зустрічних людей. Краще просто направити промінь десь під кутом до землі, для того, щоб краще бачити, що вас чекає там на наступному кроці. І ще важливіше, це, звісно ж, увага. Навіть якщо все йде добре, не варто випробовувати долю, і слизькі сходи, різкі спуски, незрозуміле покриття краще обходити. Те саме стосується переходів вулиць і, наприклад, бігу на самоті у віддалених місцях. Усвідомлення умов і концентрація в цих моментах будуть ключові.
Виходячи бігати взимку, потрібно прийняти одну просту річ, а саме, що план на пробіжку майже напевно доведеться коригувати. Погодні умови можуть змінюватися або виявитися зовсім не такими, як очікувалося на самому початку. І якщо потрібно бігти швидко, без стабільного покриття краще взагалі цього не робити, тому що через слизьку поверхню ти точно не зможеш тримати звичний темп. А ще це небезпечно, тому що чим швидше ти біжиш, тим більший ризик впасти і більший ризик, відповідно, отримати серйозну травму. Біг по асфальту – це така собі автоматика в той час, коли біг по снігу майже як смуга перешкод, тому особливо у випадку прискорень краще пошукати почищені ділянки або взагалі піти в зал на бігову доріжку, або ж зменшити очікування, темп і пробігти обережно вже знайомим маршрутом. Крок в такому випадку, до речі, краще також робити коротшим. Зима – це базовий період, тут мало стартів, мало зовнішніх цілей, в грудні ще і доволі довгий святковий період, який легко підкосить всю системність, тому тут дуже допомагає біг у компанії з друзями, знайомими або навіть клубом. І навіть якщо ти одинак, то трохи соціалізації точно не завадить, тому що там, де є люди, завжди з'являються якісь ідеї і локальні забіги, івенти, інтервали по першому морозу, або навіть пробіжка 1 січня, як твоя нова традиція. Я от, наприклад, минулої зими приєднався до крос-ранче і майже всю зиму бігав не сам. Це робить зиму простішою і цікавішою, плюс біг у групі – це ще і додаткова безпека. Іноді взимку мені здається, що я взагалі бігаю десь зовсім на іншій планеті, тому що зима сильно змінює ландшафт, оголює деталі, і знайомі маршрути часто виглядають абсолютно інакше. А інколи взагалі з'являється можливість побігати там, де в інші пори року це просто неможливо. В такому випадку мій особистий фаворит – це піщані коси в межах міста, тоді, коли у водосховищі низький рівень води. Зима вчить витривалості, вчить не шукати ідеальні умови, вчить знаходити комфорт у дискомфорті і, як не дивно, вчить радіти снігу, тому що в звичайному житті я постійно бурчу на холод, вітер, погоду, а от під час бігу думаю, яке свіже повітря, як красиво навколо, або чому я так тепло одягнувся.
Нещодавно передивлялись «Володар перснів», і там звучить така цікава фраза, що ми не обираємо часи, в які живемо, але можемо обрати, як їх прожити. І хоча насправді це дуже цікава фраза, і вона набагато глибша, але якщо взяти контекст сьогоднішнього відео, то можна приблизно сказати так, що ми не можемо змінити прихід зими, але можемо обрати, як її пробігти. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, всім біг!